Крута відповідь тим, хто пише завжди дорого, що так дорого на товари. Пляшка горілки коштує, наприклад, там 200 гривень, да? А якийсь інший товар коштує теж 200, 500, 300 тисяч. Значить, на пляшку горілки <laughs> ніхто не жалкує коштів. А на якийсь товар люди збудоражуються так, що це просто. Ви гарно зазначили, замітили, що дійсно, ну, якби в порівняння вас із горілкою. Це дуже, дуже хорошо ви замітили. А я зараз п'ю настій кропу. Це для кріпкого, міцного, без жахів сну. Бажаю вам добра, а в мене до продажу є червона ікра чорної щуки. Це аквакультура. Це я купила собі лампу з цим. Балдею, руки свободні, можна з вами балакати, <laughs> можна чай пити, можна щось готувати. Так круто, так зручно. Ой, бажаю вам добра.